У період інтенсивних дощів гірські райони Закарпаття максимально під водою. Для боротьби з надзвичайними ситуаціями, повенями та паводками рятувальники Головного управління Д С Н С Закарпаття отримали нові потужні насосні агрегати.
Вітаємо ще раз. Дякую.
Благодійний вантаж передали за сприяння Закарпатської обласної ради від Підлянського воєводства із міста Білосток. Три насосні установки відправлять рятувальним підрозділам Берегівського району, оскільки за статистикою саме він найчастіше потерпає від стихійних лих. Основна перевага їх – висока ефективність при низькій затраті пального.
Сьогодні ми отримали від Польської Республіки три пожежні мотопомпи, досить потужні і потрібні, тому що на минулому тижні ви бачили, у нас була практично передпаводкова ситуація, і пожежний автомобіль не завжди може під'їхати, а переносна мотопомпа, яка може мобільна, яку можна піднести, відкачати оперативну воду, набагато зручніше у використанні, як показала практика.
Закарпатська сторона подякувала за не першу гуманітарну допомогу польським колегам.
Це вже не перша допомога від наших партнерів. В минулому році сім комунальних підприємств у галузі освіти та в галузі медицини отримали майже фуру допомоги. Це у вигляді холодильників, мікрохвильовок, різного обладнання, котлів та, та іншого обладнання, яке допомагає і підвищити якість обслуговування і надання послуг в наших комунальних підприємствах.
Комплекти насосних установок вартістю близько чверть мільйона гривень від японського виробника високопродуктивні та зносостійкі і, що не менш важливо, створені спеціально для перекачування брудної рідини та допомагають нашим рятувальникам якнайшвидше ліквідовувати наслідки негоди.